Сьогодні у нас насичений день по роботі. Висадили ми інжири. І тут у нас ряд лохини, які ми посадили ще з осені. А, не з осені, а зимою. Зимою ми його садили. Ось такі. Ось такий розвиток вони мають. Ті, що були зимою висаджені в ґрунт, у нас зимою було плюсові температури. І ми висаджували. Які висадили. Всіх вони. А це у нас було на зберіганні в ямі. І вони вже пішли. Вже пішли бруньки. Вже пішли бруньки квіткові порозкриватися. Ми їх закалили. Ну, вже листя все одно ще жовте. Ну, потримали їх ми майже неділю. Потихеньку-потихеньку закаляли. Вирішили висадити, бо потім у нас починається вже, піднімається температура, жара і робота в полі буде. Не буде коли гулятися. От є такі більші квіткові, а є ось такі маленькі. Ми їх висадимо. Висаджували ми таких їх, як контейнери робили. Ще оцих два великих висадимо теж в контейнери. А далі будемо на дно ми кидаємо ось таку хвою з лісу. А далі оті маленькі ми висадимо просто в ями 30 на 30, десь 40 на 40 і глибиною 30. Просто в ями, бо в горщиках тримати ми їх не будемо, бо ми не встигнемо їх поливати, вони будуть пересихати. А так в землю посадимо в такі ями, яка різниця, що вони в горщиках будуть рости, а в землі вони не будуть. І ми там, ці маленькі, ми не будемо робити ізоляцію. Ми заповнимо ґрунтом. У нас на дно йдуть хвоя. Далі ми засипаємо ось таким ґрунтом з лісу. Торф. Мішаємо його з піском один до одного. А в саму посадкову яму куплений торф сипемо.
І як же у нас без Філімона? Ніяк, ніяк, да, Філя? Улибнись. Ось такий у нас лісовий торф з соснового лісу. Торф, там уже і мікориза є. Зараз ми його засипаємо піском, вимішуємо і сипемо ямки. Це ми важимо сірку при посадці в яму замішаємо 60 грам. Такий у нас мірний стаканчик є, а так стаканчик 60 грам. Ну, це ми будемо на великі ями давати 60 грам, на менші 30 будемо давати грам. Засипали ми яму першу під велику лохину. Тепер розкидаємо сірку. Забули трошки як мішати. Нам треба було як мішали. Ну, цю яму у нас буде так. І перемішаємо поглибше сірку. І будемо садити лохину. Перемішали ми сірку. Зробили таке заглиблення в центрі. Воно у нас лохина трошки вище буде. Але борти так, але загалом воно вище буде. І в цю яму посадочну висипаємо пів пакета от такого ґрунту для лохини. Висипали ми ґрунт. Робимо знову заглиблення. Такий у нас вулкан виходить. Маленький вулкан. І зараз будемо туди сажати лохину. Висаджуємо у нас патріот чи патріот. Перше буде. Помнули ми його. Незручно. З рукою. Ось так. Маємо таке коріння. Зараз ми його порвемо. Незручно одною рукою знімати, одною робити. Значить, ми його порвемо трошки і продовжуємо. Ось так ми його розірвали. Не будемо його дужче рвати, бо вже весна йде, йдуть температури, щоб менше стресу було.
І саджаємо його в цю яму. Будемо зараз саджати. Одною рукою незручно. Ось такий загальний вигляд вона має, коли вона посаджена. Так ми її заглибили. Все, продовжуємо далі. У нас ще багато роботи. Побачимося, коли висадимо. Буде швидше. Продовжуємо висаджувати лохину. Хочу показати ось такі у нас саджанці. Така коренева. При посадці ми їх обрізаємо. Як дружина каже, безбожно, іздіваєшся, але так я хочу. Так ми видаляємо. Були вони ось такі. Що тут у нас росло. Вирізаємо старі. Лишаємо один молодий пагін. Зараз розриваємо його і садимо. Кінчили ми посадку лохини. Залили ми інжири. Прийшли наші помічники. Помогли нам пролити. Проливаємо лохину. І буде у нас вона рости. Чесно скажу, посадка лохини восени. Ну, ми садили зимою, але у нас було тепло. Мені більш сподобалось, чим зараз. По-перше, ті, що з ями, вони вже, у них вегетація трошки попереджає. А ті посаджені, вони собі почали вегетацію так, як вони почувають, так, як їм потрібно. І зараз цим буде тяжче прижитися. Але будемо спостерігати. Все буде добре. Сьогодні у нас насичений день посадок. Сьогодні ми висаджуємо Блю Аро чи Блю Аро, можжевільники. Ось такі купили ми в контейнерах. Висота їхня десь сантиметрів 60. Висаджуємо.
У нас вже є давно посаджені. Ростуть ось такі красавці. І докупили ми ще. Висадила дружина свої блюаро. І ось так їх за решетку посадила. А у нас інакше не можна. У нас шкодників багато. Так за решіткою будуть поки рости. У нас шкідних котів, які гуляють, можуть зламати.